Конференції, а також кандидата до... Про це розповість Іван Миколайович Мунтян, голова обласної організації партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Будь ласка.
Закрити. Доброго дня, шановні журналісти, шановні буковинці. Батьківщина сьогодні практично завершила свої конференції, починаючи із районів, міських і обласних партійних організацій, конференцій, які висунули своїх кандидатів до відповідних рад. Мені приємно сьогодні представити вам е, таку потужну команду, яка е, готова сьогодні взяти на себе відповідальність і е, йти до людей, звітувати про, про ту роботу, яка, е, а також запропонувати свою програму е, в подальшу, що ми плануємо робити і як ми це будемо робити. За рекомендацією Центрального штабу, президії Політради партії, у нас були відповідні завдання, а також відповідні критерії, по які працювала кадрова комісія, і ми підбирали відповідні кандидатури, які були затверджені на всіх конференціях. Кадрова комісія дійсно дуже ретельно опрацювала всіх. І по дорученню Юлії Володимирівни Тимошенко ми були відкриті для всіх тих людей, які є патріотами, за тих всіх, для всіх тих людей, які борються за е, Україну, людей, які користуються великим авторитетом і, про, е, і повагою у суспільстві, людей, е, які є професіоналами своїми, е, свої, своїми професіями. І дійсно я можу вам підтвердити, що у нашій команді є такі люди. Я не буду акцентувати увагу на те, яким чином йде підбір кадрів і кандидатів інших політичних сил, а хочу сказати, що Батьківщина сьогодні могла і зуміла затвердити всіх кандидатів і на всіх рівнях в повному обсязі. Тобто йде мова, що у нас практично немає вільний округ, А також була дотримана, дотримана е, рекомендаційна е, процедура щодо гендерської політики, е, тридцять відсотків жінок. Якщо ми беремо в загальному кількості кандидатів депутатів до всіх рівнів, то досягає до п'ятисот кандидатів. І, звісно, у нас ця норма є дотримана. Я хотів також вам сьогодні представити навіть поіменно всіх кандидатів. Дуже сильно вибачаємося, що не маємо можливості представити вам фізично в залі всіх кандидатів по різних причинах. По-перше, приміщення не дозволяє. По-друге, у нас в наших рядах, в списках наших є дуже багато тих людей, які сьогодні знаходяться на Сході, навіть передають свої заявки, анкети через рідних. В телефонному режимі ми з ними спілкуємося, вони мають бажання балотуватися. Повірте мені, що у цих людей патріотичний дух достатньо високий, вони готові сьогодні змінити державу і вони готові сьогодні балотуватися від нашої політичної сили. Так як я вам сказав, у зв'язку з тим, що ми були відкритими для е, е, таких людей, е, друга у нас є умова в тому, що ми не взяли у своїх рядах е, людей, які в минулому зраджували батьківщині, а також людей, які е, мали відношення до е, е, партії, е, були членом партії регіонів. Скажу вам чому. Тому що якраз ці люди голосували у минулому за ті злочинні накази, які надавав їхній батько Янукович. І він создавав теплі умови для тодішнього президента, що він собі дозволив знищити Україну. І таким чином ми також ставимо відповідальність на цих людей. Коли потрібно було на різних рівнях рад проголосувати за звернення до президента України, тодішнього Януковича, щодо побиття студентів на Майдані, ці люди відмовлялися проголосувати за таке рішення. Це означало, що вони тоді на місцях і пішов на те, щоб побивати людей. І сьогодні дуже багато цих людей обіжаються, коли ми їм говоримо, що кров тих героїв, які була пролита на Майдані, лежить на їхній совість, на їхніх руках, вони не можуть зрозуміти таке роз'яснення. Я їм пояснюю, що якби ви тоді взяли сміливість і сміливість і виступили проти свого батька Януковича, тоді такого не було. Він би втік, він побачив, що немає такої підтримки. Ми змушені були тоді захопити е, обласну адміністрацію, рад відповідний, заставити тих під Майданом, заставити тих Регіоналів голосувати так, як вимагає суспільство, але разом з тим ми не хочемо бачити в наших рядах таких людей. На превеликий жаль, ці люди поки що не несуть відповідальність за те, що вони коїли в минулому, і вони пішли в других партіях. Тому я звертаюсь до всіх буковинців, дуже пильно, пильно подивитися на ті списки і подивитися, де ці люди. Вони себе роблять великими патріотами, великими героями, люди, люди справи. Але повірте, що це не так. Це люди, які захищають тільки свої інтереси. Ми, як політична сила, яка маємо більше шістнадцяти років свої, своєї партії в Україні, маємо великий досвід як у політичному житті нашої держави, так само і, і, і досвід у різних видів роботи на державних, в державних установах, в керівних посадах. Тому я можу вам упевнено сказати, що ці кандидатури, які пропонуються вам, до вас, вони пройшли ретельне вивчення засідань кадрових комісій як і в Києві, так і в області. І після того, як я вам буду сьогодні презентувати їх, я буду виїжджати до Києва для того, щоб ці, згідно закону, лідер партії має затвердити, або уповноважена особа з'їзду має затвердити ці, ці списки. Тому я рахую, що наша команда є достойна. І перше, що хотів вам презентувати депутатів, кандидатів депутатів обласної ради. По-перше, всі ті депутати, які нам не зраджували, це чотири кандидат, кандидати в депутатів, нинішній депутат обласної ради із шістнадцяти, які не зраджували, з першого дня були на Майдані і до сьогоднішнього дня, як займаються волонтерством, а також знаходяться на Сході, то вони сьогодні також є. Хочу вам представити кандидатуру на міського, міського голову міста Чернівці. Це є депутат обласної ради від «Батьківщини», діючий Олександр Іванович Пуршага, житель села, міста Чернівці, сім'янин. З першого дня він, як тільки відбулося побиття на Майдані, він не рекламував це ніде, він з, з депутатом обласної ради Шешером знаходився на Майдані, також був побитий у ці перші дні. Людина, яка не зраджувала, і патріот, людина-господарник, який готовий і знає Як змінити ситуацію в місті Чернівці на, на краще. Людина, яка і на сьогоднішній день керує відповідальною управління капітального будівництва, раз в місяць або два рази буває на сході, відбудовує захисні дамби, про які він буде говорити. А також, ви знаєте, що у межах тих, того фінансування, яке є сьогодні по області, багато що робиться хороші справи. Ні в якому разі ми не допускаємо, щоб наші люди були пасивними до тої роботи, яку вони роблять, вони роблять сьогодні, і дійсно показали ту роботу, яка наша команда завжди показує. У нас також є діючі голови районних рад міста Чернівці, Бах, Бабух Тарас і Бурега Юрій Іванович. У наших списках до обласної ради і до міської ради. І також хотів вам представити всіх кандидатів, депутатів до обласної ради і міської ради, які знаходяться перед вами. Це дійсно люди дуже авторитетні і відомі, відомі в суспільство. Хотів би, якщо з вашого дозволу, поки дам слово і Олександру Івановичу, щоб коротко по пару секунд також ви представилися. Да.
Фочук Світлана Георгіївна, діючий депутат обласної ради, голова контрольно-ревізійної комісії нашої партійної організації. Працювала всі п'ять років. Надіюся, що здобуду перемогу, тому що думаю, що люди мене, не те, що думаю, знаю, люди мене знають, поважають. Тому буду працювати натхненно.